Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Коли всі пішли. Джорджія лежить у ліжку, заплющивши очі, звернувшись клубочком, слухає м'яке тик-тик-тик годинника у вітальні, що відраховує хвилини до ранку. Хвилини перетікають у години, а години повзуть повз північ, повз першу, повз третю, і все ж сон не приходить. Ліжко надто велике, надто порожнє. Заглибина за колінами надто холодна, хоча вона й скрутила додаткову ковдру і поклала її в порожнє місце, плацебо, як назвала б це колись у часи своєї медсестринської роботи. Та це не допомагає. Минуло лише три дні, каже вона собі, ти звикнеш. Три дні відтоді, як вона знайшла Бориса, свого дворнягу-рятівника, непритомним на кухонній підлозі. Йому було п'ятнадцять. Настав його час піти, сказав їй доктор Доерті. Тепер Борис мешкає у маленькій срібній скринці на каміні, поруч із чорною мармуровою урною, у якій спочиває Реймонд. Ти звикнеш. Ні, вона не звикне. Ліжко надто порожнє, надто велике, і все ж надто повне, надто тісне. Вона лежить біля самого краю лівого боку, як і протягом останніх сорока трьох років. Правий бік, бік Реймонда, порожній, але все одно щоночі вона тягнеться до нього, аби згадати, його там нема. Вона ніколи не звикне. Відкидає важку ковдру, підіймається з ліжка, старі кості протестують проти раптового руху, і вона питає себе, чому, коли всі, кого вона коли-небудь любила, пішли, вона досі тут. Чому? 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 І тоді з'являється думка, темна, але втішна. Їй не обов'язково бути тут. Загорнувшись у халат, вона взуває капці і човгає до кухні. У маленькому вікні над раковиною відблискує шматочок місяця на беззоряному небі, а з вітальні лунає тікання годинника, хвилина за хвилиною, знов і знов. Чекаючи, доки закипить чайник, Джорджія дістає чашку з шафки і, переглянувши безліч баночок з пігулками, знаходить те, що шукає. Коли чайник заспівує, вона наливає чашку Ерл Грею і, бо ніч особлива, додає ложку меду. Дві ложки.
Потім виймає з баночки білу капсулу і висипає вміст у чай. Потім ще одну і ще одну. Вона знає точну кількість, необхідну, щоб покликати солодке ніщо, якого вона так відчайдушно прагне. У вітальні вона вмощується в улюблене крісло, простягає руку і повертає вимикач лампи, розливаючи слабке світло по затемненій кімнаті. Темний зів каміна роззявляється на неї, наче відкрита паща, а з полиці каміна блищать маленькі срібні коробочки, наче іскристі очі – Борис, і Чарлі, і Мус, і Баклс, і Джинджер, і Монті, і Сіндер. А між ними, у високій чорній урні, що стоїть немов сторож біля воріт, Реймонд. Вона обхоплює гарячу чашку обома руками, і її погляд падає на столик під лампою, на маленьку срібну мисочку, що стоїть на білому серветнику, ажурне мереживо якого відбивається на блискучій поверхні. Весільний подарунок, від кого вона вже й не пам'ятає. Її дивує, що така крихка річ змогла прожити стільки років і не розбитися. Доріс Малвені з книжкового клубу має таку ж мисочку. Джорджія бачила її в її домі і навіть коментувала. У Доріс вона була наповнена карамельками у целофані. Онуки їх просто обожнюють, казала Доріс, і питала, що Джорджія тримає у своїй. «Ласощі для собак», – відповіла тоді Джорджія. «Я печу їх сама». «О, вибач», – сказала Доріс, і Джорджії довелося пояснити, як робила вона часто, що жодних вибачень не треба. Вони з Реймондом були бездітними і, відповідно, без онуків, за власним вибором. Їхніх пухнастих малюків було достатньо, але тепер вона замислюється, чи справді було. Джорджія підносить чашку до носа, вдихає гірко-солодкий аромат і заплющує очі. Тоді пригадує цитату, яку колись читала, але вже не пам'ятає де. Межа між життям і смертю завжди в тіні. Хто ж це сказав? Едгар Аллан По, озивається знайомий голос, і Джорджія здригається, чай хлюпає їй на коліна. Там, у його улюбленому кріслі, сидить Реймонд із сивою бородою і сяючими блакитними очима. А в нього на колінах, радісно махаючи хвостом, лежить Борис.
Джорджія знає, що вони примари, марення, фантазія, яку вигадала її слабка свідомість, щоб упоратися з горем. І все ж, Боже милий, як вона скучила за тією усмішкою. Бачу, ти зробила собі особливу чашку чаю, Реймонд киває в бік кухля. Ти впевнена? Джорджія знизує плечима. Не дуже. Добре, бо й я теж. Знаєш, якщо ти думаєш, що більше нема нікого, кого ти могла б любити, і нікого, хто б любив тебе, можливо, ти шукаєш не там. Борис гавкає на підтвердження, і вона розуміє натяк. Реймонд, мені треба знати. Ти маєш якісь жалі? Жодного, відповідає Реймонд, і тобі не варто. Навіть, ну, діти? Ні, ми були достатніми. Джорджія киває. Він має рацію, вона це знає. Просто їй потрібно було почути, як він це скаже. Твій чай вистиг, каже Реймонд. Я думаю, тобі слід вилити його в раковину і зробити новий. Так, погоджується Джорджія, я так і зроблю. Але вона не рушає з місця, не хоче, щоб ця ілюзія зникла, не хоче втратити цю мить. Що ж, нарешті каже Реймонд і підводиться, тримаючи Бориса в згині руки. Побачимось, коли прийдеш. І перш ніж вона встигає щось відповісти, він тане, немов химера, що розчиняється в тумані, і за кілька секунд їх уже нема. Джорджія підводиться, щільніше загортає халат на плечах і човгає на кухню. Притулок відкривається за дві години. Вистачить часу ще щось спекти. Сподіваємось, ця історія подарувала вам гарні емоції. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.